Друзі, усім привіт! Ви на каналі Віолетти Бережецької. І сьогодні я вам покажу, як приготувати найкраще універсальне тісто для приготування багатьох страв, таких як пельмені, чебуреки, вареники, а також коржики, які можна їсти замість хлібу. Ну що, почнімо! В першу чергу ставимо нагріватись воду до кипіння, нам потрібен буде окроп. Додаємо у миску з борошном звичайну соняшникову рафіновану олію та сіль. І чекаємо, поки закипить вода. Додаємо до всіх інгредієнтів кип'яток і перемішуємо масу ложкою, поки тісто охолоне та борошно вбере у себе всю вологу. Тісто вже стало тепленьке, а не гаряче, і можливо його вже промісити руками. Я спочатку промішую тісто у мисці, щоб зібрати його максимально у шар, а потім продовжу замішувати вже безпосередньо на поверхні. І тепер потрібно промісити тісто трошки на поверхні, щоб воно стало більш-менш однорідним, але сильно прям напружуватись вам не раджу. Це таке тісто, що воно само по собі стане ідеальним. Тому ось таким чином я трошки його підзібрала у більш-менш однорідну масу, підкатую у шар. І ось бачите, воно таке досить неоднорідне і бугристе, але це нічого страшного. Головне, що всі інгредієнти об'єдналися. Тепер нам потрібно цей колобочок залишити відпочити на 30 хвилин. Обов'язково накривайте плівкою, щоб воно не обвітрилося. І через 30 хвилин ви побачите, яка станеться магія. Ну і що я вам казала? Ось через 30 хвилин тісто саме по собі стало просто ідеальним колобочком. Воно абсолютно не липне до рук, має гарні еластичні властивості та дуже комфортне у роботі саме таке тісто. Я його використовую для приготування пельменів, вареників, чебуреків. Також, коли вдома закінчується хліб, я із цього тіста готую коржики, такі прісні ліпьошки, можна сказати, їх ще називають пітами. Також ще, якщо вам потрібна термінова основа для піци, а купувати ви не хочете, чи у вас немає часу, або готувати дріжджове тісто у вас немає часу і потрібно просто терміново приготувати основу, то також це тісто можете використати. Воно чудово себе поводить як у духовці, так і на сковорідці. Готується прекрасно. І сьогодні я з вами приготую із цього тіста коржики російською мовою, я їх ще називаю ліпьошки. Ділимо тісто приблизно на 8 рівних частин. Можете, звісно, скористатися вагами, щоб вага кожної частини була однакова, але я готую для себе, тому буду робити це на глаз. І тепер кожному шматочку тіста потрібно придати круглу форму. Подивіться, яким чином це роблю я. Спочатку збираю тісто у центр та притримую великим пальцем, а потім підкручую ще рукою на поверхні і виходить ось такий колобочок.
Готові заготовки тіста обов'язково накривайте харчовою плівкою, тому що воно дуже швидко має властивість обвітрюватись. За допомогою качалки розкатуємо кожен шматочок тіста у тоненький коржик круглої форми. За бажанням можете змастити робочу поверхню звичайною олією, тоді буде зручніше трохи розкатувати, але підпилювати борошном не потрібно. Як бачите на цьому відео, я навіть не змащувала олією і тісто себе дуже добре поводить. Ось приблизно до такої товщини потрібно розкатати тісто. На дуже гарно розігріту суху пательню викладаємо нашу ліпьошку і смажимо. Подивіться, як буде відбуватись цей процес. По мірі приготування коржика на ньому з'являється певна кількість таких пустот та дірочок. І перевертаємо коржик на інший бік та також досмажуємо. На другому боці він смажиться в 2 рази швидше, ніж на першому. Ось так виглядає готовий коржик. Коржики печуться ці дуже швидко, тому коли поклали один пектися, розкатуйте одразу другий та третій. Все, коржики готові. Ось така швидка, чудова альтернатива замість хлібу у нас з вами вийшла. Загалом робота з цим тістом просто не має меж для вашої фантазії. І не дивлячись на простий склад, ці коржики є дійсно дуже смачними, як і саме тісто у інших виробах. На сьогодні все. Прошу вас підтримати україномовний контент підпискою та вподобайкою, а також не забудьте писати позитивні коментарі. Готуйте із задоволенням та смачного вам!